Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Вітерець, але +2. Біжу на роботу. Вітерець, ладно, сьогодні в нас вже 18 грудня 2024 року. Середа. Трамвайчики їздять. Бачите, кафе. Літній майданчик не працює. Ну, <laughs> так, я вважаю, повинно бути. Взимку літній майданчик не працює. Ялинки продають вже. Це вийшли на вулицю Салтівське шосе. Трамвайчики їздять. А там може мої зараз побіжу. Їхав дві зупиночки трамвайчиками. І зараз піду пішки. Тут слизько, хоч і посипано, але слизько. Автобуси їздять. Біжу. Бачите, там хтось упав, піднявся. Жіночка. Так, як пройшла ніч у Харкові? Та начебто і непогано. Тривога, ну, з вечора пролунала. І тільки зранку вже відбій. Ох, вже ліхтарі включили, вімкнули, тоді і відбій був. Всю ніч була тривога. Тут дружина читала якісь шахеди, щось. Ладно. Будемо сподіватися. Все, пройшлись, прогулялись, подивились на нашу рідну Салтівку. По сніжку біжу, тому що по стежці слизько. Усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую, усім гарної середи. Сьогодні Сави все святкує, завтра вже Микола. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. Гарного дня. Пока.